Якщо ти не можеш спати, треба їх порахувати.
Мабуть, наш герой, коли засинає, рахує не слоників, а гривні і долари. Це Володимир Репік. Він очолює департамент фінансів ка ем де а. Його кар'єра в столичній адміністрації почалася синхронно із соратником Януковича, регіоналом Поповим. А продовжилася дивною прихильністю до московського патріархату, скандалом про допомогу Рінату Ахметову за рахунок киян, а також тендерами на сотні мільйонів гривень, які, ймовірно, вигравав його родич. Про кар'єрний шлях Репіка та любов зливати мільярди гривень на безперспективні довгобудови дивіться вже за мить. Володимир Репік народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Ірпені Київської області. Навчався у столичному технікумі легкої промисловості. Вищу освіту здобув нині Київському національному університеті технологій та дизайну, спеціальність інженер-організатор виробництва. Свій кар'єрний шлях почав за спеціальністю у рідному Ірпені на комбінаті «Перемога», поки не пішов у армію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році його служба добігла кінця, після чого Репік в тому ж Ірпені став спеціалістом у відділенні державного казначейства. У цій структурі він затримався надовго, аж до дві тисячі п'ятого року, постійно зростаючи по різним відділам. Далі він працював у не менш престижному гніздечку – Міністерстві фінансів України, де дослужився до директора департаменту реформування бюджетної системи, але ненадовго, бо вже за рік повернувся до державного казначейства на посаду першого заступника начальника управління в Києві. Перед президентськими виборами у дві тисячі дев'ятому наш герой перейшов в Міністерство з питань житлово-комунального господарства, де очолював департаменти, пов'язані з фінансами. Тоді ж країну очолив майбутній втікач Янукович, а керувати Києвом призначив Олександра Попова, який раніше очолював МінЖКГ. Тож не дивно, що Репік чи не миттєво пішов в ка ем де а на посаду начальника головного фінансового управління. Свою роботу в ка ем де а Репік почав з повернення частини акцій банку «Хрещатик» у власність столиці. Так, на сесії Київради у вересні дві тисячі десятого року він заявив про викуп акцій «Хрещатику», яким послуговувалися всі капешки столиці. А за шість років в дві тисячі шістнадцятому банк лусне. За тиждень до оголошення банкрутства Хрещатику всі столичні капешки вивели з нього всі свої гроші. Працівники банку тоді ж заявляли, що це чисте рейдерство пана Кличка, а журналісти видання «Наші гроші» стверджували, що Хрещатик ліг, щоб згодом Кличко став новим інвестором банку. Та повернемося до дві тисячі десятого року, бо тоді Репік засвітився у ще одній дуже мутній історії, яка дотепер болить. Тоді місто вирішило підтримати бюджетними грошима церкву Московського патріархату, а саме прокласти комунікації. Що цікаво, паралельно грошей також потребувало будівництво Української греко-католицької церкви, але проєкт рішення про її фінансування навіть не винесли на голосування. Тобто, обираючи між двох, в Київраді обрали московських попів. Депутат Київради Олег Медведєв тоді влучно зазначив: ми не повинні надавати преференції окремим конфесіям лише на тій підставі, що там моляться керівники держави та міста. То до чого ж тут Репік? Він відповів депутату Медведєву, що витрати на підведення інженерних комунікацій до собору У П Ц М П не може розглядатися як підтримка цієї конфесії. Проте є інша думка, яку тоді озвучила депутатка Наталія Новак. Вона нагадала Репіку, що взагалі-то всі комунікації проводять виключно за рахунок підрядника, але аж ніяк не за кошт міста. Виняток виходить лише для У П Ц М П. Як би там не було, у підсумку завдяки Репіку допомогу від міста отримав храм саме Московського еф ес бешного патріархату. Назва підконтрольної Репіку структури змінилася внаслідок Кличкової реформи, і вже у дві тисячі дванадцятому році Репік став директором департаменту фінансів ка ем де а. Але ж, як би ту назву не змінювали, скандали залишаються. Восени вже дві тисячі шістнадцятого року Репік та заступник голови ка ем де а Пантелеєв дотисли проєкт рішення, який виявився дуже вдалим для інтересів Ріната Ахметова. Тоді депутати прийняли проєкт рішення, який погасив заборгованість на майже чотириста п'ятдесят мільйонів гривень для «Київенерго» перед столичними ЖЕКами. Звісно, це зробили за рахунок киян зі столичного бюджету. Варто відзначити наполегливість Репіка, адже з першого разу у нього не вийшло дотиснути це рішення, проте згодом все-таки вдалося. Ох, і як же без схематозів та родинних зв'язків! У липні минулого року в ка ем де а виділили гроші на ремонт актової зали Київського пансіонату ветеранів праці, а довірили це робити фірмі «Експорта». Вона належить Андрію Репіку, ймовірно, родичу нашого героя. Раніше його компанії також отримували підряди на реставрацію Київської оперети та капремонт Маріїнського парку. Останній, до речі, обріз кримінальними провадженнями за підозрою в розпилі бюджетних коштів. Так от, до дві тисячі сімнадцятого року Андрій і Володимир навіть мали спільне майно, про що було зазначено в декларації. Навіть не дивно, чому один за одним мільйонні тендери виграє саме «Експорта». І на кінець, у грудні дві тисячі двадцять третього року Київрада ухвалила бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. І, звісно, не без скандалу. У ньому сотні мільйонів гривень виділили на різні інфраструктурні об'єкти, багато з яких довгобуди. Наприклад, реконструкція дамб Бортницької станції аерації, будівництво метро на Виноградар та Подільсько-Воскресенського мосту, ремонт ліфтового господарства. Такий розподіл фінансування викликав обурення у киян. Тоді суспільство очікувало від керівництва міста прийняти бюджет війни з максимальною підтримкою зе ес у. Чиновники начхали і на війну, і на киян. Розробляв та захищав цю бюджетну програму ніхто інший, як Володимир Репік. До речі, департамент фінансів не жалкує грошей і на власний комфорт. Подивимося на їхні останні закупівлі. Тут тобі і картриджі для принтерів на триста тисяч, і зарядні станції, і канцелярське приладдя на понад тридцять тисяч, і настільні лед-лампи. Перейдемо до грошей. У декларації Репіка ми знайшли дуже багато майна. П'ять земельних ділянок у Чернігівській, Київській та Запорізькій областях, записані на родину Репіка. Чотири житлових будинки, гараж та надвірна будівля. Автомобіль і причіп до нього сім'ї Репіків записані на дружину. Авто, до речі, Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, який придбали тоді ж за вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. За рік на посаді директора заробив понад вісімсот тисяч гривень. За дві тисячі двадцять третій рік Репік вирішив попродавати інше своє майно. Таким чином збагатився на понад три мільйона гривень. У готівці зберігає майже сімдесят тисяч євро і сімдесят тисяч доларів. До речі, його дружина працює в тому ж головному управлінні Державної казначейської служби Київської області. Посади передаються по родинним зв'язкам чи як? З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.